Родіон Книж, Тимофій Сітало та Антон Дубовик займаються боксом по дві години на день. Щоденне тренування починають з розминки. Хлопці відточують боксерську стійку, роботу на груші, проводять силові тренування. Вони завоювали золото на обласному чемпіонаті і тепер представлятимуть Полтавщину на всеукраїнському рівні.
Серед е, чемпіонів е, у всіх категоріях стали плюс, плюс вісімдесят Книж Радіон, до вісімдесяти кілограм став чемпіоном е, Сітало Тимофій, до п'ятдесяти чотирьох кілограм став Дубовик Антон.
Боксери, які битимуться на чемпіонаті України, налаштовані рішуче.
Є, є можливість показати себе, показати свої вміння, що я можу. І все, надіюся, що виграю.
Радий, що їду на Україну, думаю, покажу свої вміння і е, хочу становитися кращим.
Стати чемпіоном Європи, можливо, поїхати на змагання вищого класу, стати чемпіоном України, можливо, взяти мастера спорту.
Петрович, так тренера називають вихованці, застосовує особливий підхід у підготовці до чемпіонату України. Для цього розробив свою методику тренувань.
Кожен день ми тренуємося, кожен день ми тактично, технічно відпрацюємо прийоми техніки, думаємо більше, рішаємо більше, фізична нагрузочка більше. Так що Україна є Україна. Це там, там слабеньких немає, там, там всі приїжджають, щоб стати чемпіонами.
Заняття боксом під керівництвом тренера сприяє дисциплінованості молоді. Батьки вихованців кажуть, що це великий плюс у вихованні підлітків.
Робить їх силу духу, силу тіла, дисципліна тут у Петровича.
Петровича постійні настанови, ви команда, ви повинні одне одного підтримувати, триматися одне за одного.
Тут дисципліна, Петрович е, е, держить в жорстких рамках. Це, ну, це дуже хорошо. Зараз дивлюся на його хлопців, на його вік. Ну, є, ну, не- непорядочні, можна сказати, хлопці.
З другого по дев'яте квітня Тимофій, Родіон та Антон виступатимуть на чемпіонаті України з боксу серед юніорів та юніорок. Якщо виграють, матимуть змогу заявити про себе на європейських змаганнях.